Звати мене Олег Рудницький, я власник готельно-ресторанного комплексу "Писанка", який знаходиться в місті Lviv. Скориставшись порадою друзів, перше, що я, звісно, зробив, це придбав електромобіль, який потрібно було десь заряджати не в домашніх умовах. І за порадою товаришів скористався пропозицією, встановив тут в готельно-ресторанному комплексі зарядну станцію для електромобілів. Але звісно, що моя мета була не встановити зарядний цей пристрій лише для свого автомобіля, але й привернути увагу до цього питання, а це питання, як на мене, дуже важливе і дуже перспективне. Час двигунів внутрішнього згорання, він все рівно пройде, і я впевнений, що за електромобілями є майбутнє, і хотілося долучитись до цього, щоб якомога більше людей скористалися цією зарядною станцією, власники електромобілів. Тому ми встановили цей зарядний пристрій і зараз маємо можливість, рекламуємо це досить широко на нашій сторінці і в Facebook, і на сайті готельно-ресторанного комплексу, що в нас є така можливість приймати гостей, гостинно раді їх бачити, власників електромобілів. Звісно, що це лягає тягарем на нас, тому що ми її придбали, ми її встановили, і ця послуга абсолютно безкоштовна для власників електромобілів, які приїжджають. Вони можуть безкоштовно скористатись цією зарядною станцією і підзарядити свій автомобіль. Тому гостинно запрошуємо в наш готельно-ресторанний комплекс "Писанка" і будемо раді тут бачити власників електромобілів.